Хотів би сказати те, що лежить в моєму серці. Приємно бачити, що ви любите Бога, співаєте для Бога. Я завжди люблю дивитися трошки далі. Я пригадую, колись в школі була така історія, така притча, ще за Радянського Союзу ми вчили в школі. Один дядько орав поле і в час перерви сів, взяв хліб під лісом і обідає. З ліса виходить вовк на запах хліба. Каже до дядька: слухай, дядько, я дуже голодний. Навчи мене, щоб я мав свій хліб. Він каже: нема проблем, no problem. Я тебе навчу. Для того спочатку треба виорати поле і засіяти. А вовк каже, вже буде хліб? Каже, ще ні. Ну, потім треба буде його пожати, зв'язати в снопи, змолотити. Вовк каже, вже буде хліб. Каже, дядько, ще ні. Треба буде його завести до млина, змолоти і так далі, щоб була мука, вовка вже буде хліб. Дядько каже, ще ні. Як він йому розказав весь процес, коли буде хліб, вовк хвіст під себе і пішов до ліса. Йому не сподобався такий довгий процес. Брат Василь мене зрозумів, напевно, один серед всіх. Не так просто. Вже буде хліб. І, власне, моє бажання сьогодні поділитися деякими думками. Я маю на це право, тому що я вже йду за Господом 42 роки. І 35 років є на служінні. Зверху я міняюсь, але внутрі не міняюсь, навпаки, росту. Я розумію, що таке дочекатись, коли буде хліб. Нам здається, ми от-от вже щось зловили. То ще не хліб. Дозвольте, будь ласка, хотілося б, знаєте, трошечки на глибину, щоб ми відплили, як сказав Господь, там буде улов, там буде риба. Відкриваємо Євангелію від Івана, добре? Хто маєте Біблію, підніміть. Не густо, не густо. Покайтеся і віруйте в Євангеліє.
Прийшлось бути в Африці, проповідувати 14 тисяч людей, чуть більше, як нас сьогодні. І всі мали Біблію. Ну, це так, між іншим. Я думаю, що ми будемо зараз слухати. Євангеліє від Івана. Перший розділ. Євангеліє від Івана, перший розділ. 29 вірш. Наступного дня Іван Хреститель, по-англійськи Джон Баптізо, Баптист, бачить Ісуса, що до нього йде, і каже: оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це буде наша головна сьогодні думка. Я б хотів, щоб ми цього трималися з вами. І трошечки копнули глибше. Перше. Іванова місія була архіважливою. Йому було доручено Богом приготувати дорогу не президенту Обамі, тим більше не Януковичу. І це важливо. Хай їх Бог благословляє. В нього була величезна місія. Ніхто не міг Івана розуміти, наскільки лежала на ньому велика відповідальність, щоби приготувати дорогу для грядущого за ним Ісуса Христа. Служіння Іванове впало в око і в серце багатьом, багатьом ізраїльтянам. До молодого чоловіка, якому 30 років, почав тягнутися народ. Взагалі ми з вами цікаві люди теж. Щось нове, ми вперед. Добре, не добре, нам цікаво знати, що то таке. І от до Івана маса народу. Ідуть, і ви собі уявляєте, перед молодим чоловіком визнають гріхи свої, так написано. Сповідаються. Це теж добра характеристика, що люди змучилися тягнути свої гріхи, їм так хотілося скинути. І ось є чудовий шанс, чудова умова. І вони йдуть до Івана і сповідаються, вони Іванові довіряють, вони відчувають, що на Іванові щось особливе є.
Якась особлива сила, особливе помазання було на Іванові. І воістину так, він був сповнений Святого Духа не в день хрещення, а в утробі матері. Так Біблія каже. Тобто особливо приготовлений був він до цієї місії. І от дивіться, Іван починає служіння, Ісуса ще не видно. Ісус ще в Назареті.